А от рівно 2 місяці тому беркутівці жорстоко побили учасників Євромайдану у Києві. Постраждали переважно студенти. Близько сотні мирних активістів зазнали тілесних ушкоджень, а у Львові сьогодні згадали вже інших жертв євромайданівських подій. Більше тижня тому протистояння розпочали вже в іншому місті столиці. Вулиця Грушевського стала полем бою між протестувальниками та силовиками. Сьогодні Генеральна прокуратура повідомила, тоді, у дні протистояння, постраждало більше 500 мітингувальників. Ще четверо загинуло, серед них і львів'янин Юрій Вербицький. Нині ж за ним та іншими людьми, які загинули під час недавніх сутичок у столиці, відправили панахиду. Молебень відбувалась на місцевому Євромайдані. Панахиду спільно відправляли священники двох конфесій – греко-католицької та православної автокефальної церков. Біля пам'ятника Шевченку за лічені хвилини люди зробили килим із запалених лампадок. Люди у мороз зі слізьми молилися за душі загиблих.
Це є втрата. Втрата дуже важка. У мирний час втратити своїх синів, дочок, це є дуже. Емоції просто пригасити дуже важко.
Це мої колеги по націоналізму, колеги українці. Українці, які стояли так само, як і я, за незалежність України.